Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Завдати ядерного удару по Бескидському тунелю на Закарпатті. Таку ідею пропонує російський фізик. Він каже, що треба обережно її пустити по тунелю на кордоні Львівської та Закарпатської областей, щоб відрізати Україну від допомоги Заходу.
Все должно просчитываться, но по моим прикидкам хватит единиц килотонн для Бескидского тоннеля. Причем желательно использовать такие боеприпасы, у которых является основным действующим компонентом реакция синтеза. То есть это, ну, маленькие, водород, маленькие водородные бомбы.
В той же час це може бути не тільки погрозами. Під час останньої масованої атаки пролунав потужний вибух в місті Яремче. Тривогу оголошено не було, у небі не були помічені літальні апарати. Телеграм-канали пишуть про вибух поблизу однієї з військових баз. Дуже схоже на диверсійну роботу. Подробиць і місце розташування давати не будемо. Чекаємо на офіційну інформацію. Диверсанти та кроти не сплять, потрібно бути обережними, пише телеграм-канал «Спалах». За даними телеграм-каналів, вибухи лунали поблизу Бескидського тунелю. Росія хоче перерізати залізничний шлях до Європи, у тому числі. Крім того, били по Стрию, по суті, по вузловій станції. За якийсь час ракета «Циркон» може долетіти до вашого міста, рахуйте приблизно самі. До Києва приблизно за три з половиною хвилини, до Львова за п'ять і три хвилини, до Дніпра за дві з половиною хвилини, до Вінниці три і шість, до Харкова три і дев'ять, до Одеси одна хвилина. За словами експерта військового порталу Defense Express Івана Киричевського, циркони в Києві чи Львові могли наробити більше біди. Середня швидкість цього російського непотрібу дев'ять тисяч кілометрів на годину. У виданні стверджують, що влада України нібито не виключає, що Р Ф може спробувати завдати удару по урядових будівлях. Росія може готувати масовану атаку ракетами і безпілотниками у відповіді на прорив Зе Ес У в Курській області. Про це пише британська газета The Times. Один із високопоставлених чиновників українському оборонному відомстві у коментарі виданню на умовах анонімності повідомив, що Р Ф може здійснити спроби завдати удари по важливих цілях у столиці, включаючи парламент та інші урядові будівлі. Росія відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, щось грандіозне, щоб показати усьому світу, що вона всесильна і що таке як Курськ не залишиться безкарним, каже джерело видання. На думку співрозмовника The Times, йдеться не про кілька ракет.
Це можуть бути сотні з використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних ракет і шахедів. І це може стати величезною проблемою для нашої протиповітряної оборони, але я вірю, що ми зможемо їх зупинити. Цитує видання неназваного українського посадовця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.